Ми довго шукали наше ідеальне місце, і ми його знайшли. Потім ми знайшли тих людей, які створили все так, як ми цього хотіли. Це був для нас цікавий досвід. Щось заносили і щось виносили, заливали, рівняли, монтували, прикручували, складали, вимивали, знову заносили, знову мили. І знову заносили, налаштовували та підключали, щось приклеювали, приєднювали та встановлювали, деколи навіть самі носили меблі, знову монтували, філігранно вирівнювали кожну літеру. І нарешті ми відкрились. Кілька келихів ігристого, трішки жартів, трішки теплоти, знову келихи, але то так тільки у відео. І ось наша найбільша цінність. Ми – команда. Адже чого варті усі технології без людей? Ось наш простір, ось втілена наша мрія. Тут наша чарівна адміністраторка, тут усе для вашого комфорту, тут все перетворюється в чисте та стерильне. Тут ми чаклуємо, поки ви відпочиваєте. Так ми готуємо для вас інструмент, дотримуємось найвищих стандартів стоматології, віримо у свої цінності. Квіти. Ми так любимо живі квіти, а тут ми готуємось до лікування пацієнта уві сні. Ви спите, а ми лікуємо, видаляємо і вкручуємо. Багато слухаємо вас, багато вам пояснюємо, лікуємо, імплантуємо, протезуємо, трішки малюємо. Гігієна – то наше все. Вчимо і показуємо, жартуємо з вами, разом долаємо складні виклики. Знову лікуємо, ретельно і безпечно відбілюємо ваші зуби, щоб у вас була чарівна усмішка. А яка у нас музика на фоні, ви б тільки чули. Щось під водичкою, щось під світлом. Показуємо вам вашу усмішку. Ой, а тут взагалі чарівна річ. Ми скануємо ваші зуби. Так просто і легко, і ми маємо всі зуби на моніторі. Робимо селфі, зволожуємо ваші губи, маємо кльовезні окуляри від нашого яскравого сонечка. Даємо п'ятірочку, трішки мікроскопа. Ну, я ж казав, що ми найсучасніші. В центрі нашої мрії завжди був наш пацієнт, і ми для нього тут збудували цілий космічний корабель. Готуємо інструкції, вирівнюємо ваші зуби, адже ваша усмішка має бути найяскравіша. Фіксуємо брекети. Знову вирівнюємо, налаштовуємо і фотографуємо, милуємось вашою усмішкою і самі від того дуже щасливі. З любов'ю до кожного з вас.